Усіх вітаємо! Це ігровий ПК Zevs PC 13710R. Що він може? Marvel Rivals на високих 60 плюс кадрів, The Last of Us Part 2 Remastered на високих 70 плюс FPS, Path of Exile на високих 60-80 FPS. Також тестували, звісно, S.T.A.L.K.E.R. 2, The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered, все ще популярний Stellar Blade та cs2 для бажаючих. Тепер, якщо стало цікаво, швиденько розглянемо його комплектуючі та потім подивимось на повні детальні тести. Користуйтесь таймкодами в описі та на таймлінії для зручності, якщо вас цікавлять тільки тести або інші частини відео. Процесор AMD Ryzen 5 5500, 6 ядер, 12 потоків, архітектура Zen 3, техпроцес 7 нанометрів, базова частота 3,6 ГГц, максимальна 4,2. Відеокарта Nvidia RTX 4060 на 8 ГБ GDDR6 відеопам'яті, шина 128 біт, додаткове живлення 8 пін, технології пастрейсингу та генерації кадрів, наразі у виконанні від Gigabyte, енергоефективна та тиха, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 частотою 3200 у двоканальному режимі двома плашками по 8, M2 NVMe SSD на 512 ГБ для швидкого завантаження операційної системи, ігор та програм, материнська плата сокету am4 та чіпсетом A320, підтримує розгін пам'яті та XMP профілі, NVMe SSD та можливі апгрейди. Блок живлення на 750 Вт з бронзовим сертифікатом 80+ для надійної та довгої роботи навіть під максимальними навантаженнями. Усе це зібрано наразі у компактному корпусі Firebase X2M від First Player, загартоване бокове та фронтальне скло, 4 120 вентилятора з підсвічуванням, пилові фільтри зверху та знизу під блоком живлення. Обрати можна з будь-яких корпусів, наявних на сайті. У подарунок йде дводіапазонний Wi-Fi адаптер, який забезпечує швидке та стабільне підключення до мережі, та операційна система Windows 11 Pro. У продажу зараз є два варіанти: окремо цей ПК та комплект, вигнутий Full HD IPS монітор на 27 дюймів і ігровий набір клавіатура плюс миша з підсвіткою. Ви можете прибрати з замовлення ці аксесуари та зменшити загальну вартість ПК, або обрати інші моделі на сайті, які більше відповідатимуть вашим потребам. Магазин надає гарантію та сервісне обслуговування на весь ПК та всі комплектуючі. З будь-яких питань можна звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber та Telegram, посилання в описі та на екрані. І, звісно, поглянемо, на що спроможна ця система у досить вимогливих та популярних іграх. Записали приблизно по хвилині кожної, щоб ви могли оцінити не тільки FPS, а й плавність зображення. Запис був у програмі Nvidia, тому FPS на 5-10% менше, ніж без запису. Почнемо з Oblivion Remastered. Все ще не суперстабільне по оптимізації Unreal Engine 5, але маємо, що маємо. Full HD з масштабуванням DLSS на значенні якість та середній пресет налаштувань. В таких умовах у відкритому світі отримуємо близько до 60 плюс FPS, у підземеллях частота 110-120 плюс кадрів.
<laughs> I'd better cut down on the ale. Starting to see things, I am.
The Last of Us Part 2 Remastered. Нативне Full HD без апскейлерів та генерації кадрів, високий пресет налаштувань. І на локації з купою ворогів у бою ми отримуємо доволі плавні 60-70 плюс FPS.
Okay.
S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chornobyl. Середній пресет налаштувань, Full HD роздільна здатність та DLSS на значенні якість. В таких умовах отримуємо близько до 50 FPS у перестрілках. Можна увімкнути генерацію кадрів та навіть підняти налаштування до високих. Є різні варіанти, як досягнути 60 плюс FPS у цій грі.
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
Stellar Blade – демо популярної новинки на ПК, нативне Full HD, високий пресет налаштувань і бачимо в інтенсивній сцені на початку демо дуже непогані результати, а саме 70-80 плюс FPS.
Marvel Rivals – популярний мультиплеєр у Steam, високий пресет налаштувань та нативне Full HD. Звичайний режим гри. Тут маємо 60-80 FPS, в залежності від того, що відбувається на екрані. Кому потрібно більше, можна знизити налаштування до середніх та є багато опцій масштабування DLSS.
Go with the wind. I once decimated an entire species through an act of magic.
You're halfway there. Keep going.
I understand her hesitation better than sense.
Limitless magic! Watch me soar!
Nobody can stand up against a full-strength Scarlet Witch.
Path of Exile 2 – свіжий патч, та поглянемо, на що можна розраховувати. Стандартні високі налаштування, які гра виставляє сама, нативна Full HD роздільна здатність. На локації з купою ворогів, самонів та магії на екрані ми отримуємо від 60 до 100 плюс FPS та доволі плавне зображення. Та, звісно, протестуємо cs2, нативний Full HD, низькі налаштування графіки. У тренуванні з ботами у Deathmatch на мапі Dust 2 гра видає 140-200 плюс FPS. Зображення плавне, без дропів кадрів.
Як бачимо, Zevs 13710R видає гарні показники у Full HD. Цей ігровий ПК – один із найкращих варіантів на ринку для тих, хто хоче отримати усі сучасні технології, такі як генерація кадрів, трасування шляху, останні версії DLSS та максимальну віддачу від своїх вкладень. Також у майбутньому можна буде зробити значні апгрейди, наприклад, поставити Ryzen 5 5700 5800 X3D та щось на кшталт RTX 5070 Ti або RX 9070 XT. Посилання на окремо цей ПК та комплект, як у цьому огляді, буде в описі під відео. Там можна ознайомитися з актуальними знижками та акціями. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані та в описі. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!